Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом країни Сергієм Лабазюком. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, от головна тема, яку обговорюєте в ці хвилини у Верховній Раді України, це, безумовно, позбавлення Сергія Власенка мандата народного депутата України. Статус втрачає цей парламентарій. Рішення Вищого адмінсуду, зрозуміло, що оскарженню не підлягає, юридична площина цього процесу зрозуміла, але є дуже багато в цьому питанні політики. Ви, як депутат, який не представляєте жодну із сторін протистояння, не входите ні до «Батьківщини», ні до партії регіонів, а є позафракційним. От яка ваша особиста точка зору, чи буде Сергій Власенко приходити на засідання, чи в нього відберуть посвідчення народного депутата? Як далі розгортатимуться події?
Ну, звичайно, що всі громадяни України рівні між собою і Конституцію повинні виконувати. Через те сумісництво іншої діяльності з народним депутатством неможливе. Але тут говорити про сьогодні, обговорювати рішення суду, напевно, недоречно буде, все ж таки воно є на сьогоднішній день. Моя думка, що не можна сьогодні позбавляти народних депутатів мандату за політичними окрасами. Звичайно, як в даному випадку відбувається, ми бачимо, що і народного депутата від партії регіонів позбавили мандату, бо було таке місце, і зараз маємо депутата від опозиції, якого позбавили мандату. Як буде далі, все ж таки моя думка, що народних депутатів обирали люди, за ними є представники, і тут повинен бути серйозний підхід, що народний депутат повинен виконувати чітко повноваження народного депутата, працювати в засіданнях, працювати в комітетах і не мав би займатися якимись іншими діяльностями. Але якщо ми поставимо це питання більш як політичне, то я думаю, що до кожного можна буде знайти придірство якесь і завтра ставити питання позбавлення мандату будь-кого, чи однієї, чи іншої політичної сили. На мою думку, що потрібно до цього питання підійти більш все ж таки відповідальніше і починати працювати.
До речі, саме цього бояться ваші колеги, тому що от згадали Віталія Кличка, який не завершив свою професійну боксерську кар'єру. Також так само за таким принципом можна поставити запитання, чи заробляє він гроші, чи є народним депутатом. Таїсія Повалій, чи вона співачка, чи співає, виступає на сцені, чи все ж таки для неї пріоритет бути в сесійній залі. От на вашу думку, чи можуть бути в подальшому такі процеси з іншими парламентаріями?
Ну, звичайно, що може бути, але я думаю, що це неправильно, тому що, як я вже сказав, повторюся, можна завжди знайти причину, по якій говорити, що це якась інша діяльність, окрім виконання повноважень народного депутата.
Чи поділяєте ви думку сьогодні депутатів, які представляють опозиційні сили, що Віктор Янукович, от саме так ставиться запитання, повинен бути викликаний на килим до парламенту і тут відзвітувати перед усіма. Ну, чи доречно і чи коректно ставити такі запитання до глави держави?
Ні, звичайно, що коректно сказати, все ж таки, викликати на килим, відзвітувати – це неправильно. Президент, він є президент, обраний також сьогодні людьми, і викликати на килим – це ні, неправильно. Але то, що президента має бути конструктивна співпраця сьогодні з парламентом, однозначно так. І що ми маємо мати можливість спільно спілкуватися, обговорювати, відчувати, що в нас є якась цілісність сьогодні в державі всіх віток, незалежно чи це президент, чи це парламент, чи це Кабінет міністрів, ми повинні працювати всі на спільний результат.
А наскільки важливо дійсно, щоб послання, яке вже невдовзі чекають депутати від президента України, щоб його презентували не в документальній формі, як було минулого року, я пам'ятаю, а дійсно, щоб відбувся діалог з президентом України.
Я надію, що це станеться невдовзі, тому що люди сьогодні очікують реальної роботи. І те, що відбувається в стінах парламенту вже протягом 4 місяців, людям не подобається. Я часто буваю на окрузі і буквально от на минулому тижні, коли була робота на округах, спілкуючись багато з людьми, чую, що людям не те, що не подобається, а це вже навіть перейшло якісь рамки. Люди, обираючи народних депутатів, очікували від них результату. Звичайно, не вже завтра, але якісь кроки хотіли бачити. Сьогодні ми бачимо в зв'язку з тим, що немає конструктиву і в парламенті, і між владою, як ви вже говорили, і президента сьогодні, і Кабінетом міністрів. Через те хочеться вірити, що невдовзі все ж таки від самого верху, від президента і нижче, всі зрозуміють, що потрібно все ж таки вирішувати, сідати за круглий стіл і починати конкретну роботу.
Пане Сергію, так десь підсвідомо рахуєте дні, скільки парламент не працює, тому що 30 днів нероботи Верховної Ради України дає можливість припинити діяльність Верховної Ради.
Я би не сказав, що я підсвідомо рахую чи не рахую. Єдине, що дуже себе некомфортно почуваю, коли все ж таки я приходжу зранку на роботу і вона не відбувається, і як мінімум до обіда невизначений стан, що ми будемо робити чи не будемо, я не привик до такого. Я привик працювати від ранку до вечора конкретними завданнями, конкретними цілями і на кінець дня аналізувати, а що ж таки вдалося зробити. І приємно почувати себе в кінці дня, коли є така результативність на кінець дня від того, що ти робив. Те, що відбувається в парламенті і на цьому тижні знову ми прийшли на роботу, а бачимо, що от 3 дня практично ми не працюємо. Некомфортно і рахувати і переживати за те, що через 30 днів знову наступить якесь питання че, не думаю, що це проблема для мене особисто, проблема в іншому, що ми не працюємо.
От буквально днями одна із громадських організацій провела моніторинг активності народних депутатів.
Пам'ятаю, що кілька місяців тому найбільш активними депутатами були, зокрема, Сергій Міщенко, Микола Томенко, дуже багато пропозицій. Поки що вони так зависли у повітрі, тому що парламент, звісно, не працює. Чи є у вас особисто чим прозвітувати перед своїми виборцями? Чи щось зареєстрували в парламенті?
Так, я думаю, що я працюю активно і, незважаючи на те, що парламент не працював, я працював як і над законопроектами, працював в комітетах, так і працював і на окрузі. На сьогоднішній день є 7 законопроектів, поданих мною. Є 3 законопроекти особистих, є 4 законопроекти спільних з іншими народними депутатами. Вони формувалися саме якраз перед виборами і після виборів, від того, що я почув від людей, отримав завдання від них, ми допрацьовуємо з моєю командою, і це тільки початок. У нас є багато ідей, багато розумінь, де є сьогодні проблеми, де потрібно, можливо, якісь тільки поправки, а де потрібно кардинально змінювати.
Угу. Ну, якщо проаналізувати, ну, і активність депутатів, і зміст цих законопроєктів, дуже багато там, давайте підвищимо в 10 разів пенсію для людей похилого віку, для пенсіонерів, давайте зробимо втричі більшою зарплатою. Тобто є популізм, є реальні речі. Якщо говорити про зміст законопроєктів, що ви от конкретно пропонуєте?
Я по житті реаліст і, в принципі, народним депутатом я прийшов з виробництва сьогоднішній день і чітко розумію, що є речі реальні, а є речі, на жаль, нереальні. І своїм же ж виборцям перед виборами я також говорив, що я беруся вирішувати питання, ті, які можливо. І я розумію, що будуть ті справи, які можна буде за рік, а деякі, можливо, і за 3, за 5 або ще довший період. На сьогоднішній день ряд законопроектів, які зареєстровані, вони є соціально налаштовані, частина з них. Це досить вагома і сьогодні серйозна проблема є наше реформування освіти, реорганізація, оптимізація, які називають багато хто.
А по суті скорочення шкіл.
А по суті скорочення шкіл – це закриття. Буквально вчора сесія районної ради Хмельницького району, звідки я обирався, пройшла і знову прийняли рішення про закриття 11 шкіл. Я, як реаліст, дуже чітко розумію, що, на превеликий жаль, частину шкіл ми вимушені таки будемо закрити в невеличких селах, де навчається сьогодні 3, 5, 10 учнів, і вона економічно є необґрунтована, і якість освіти, відповідно, в таких школах далеко не відповідає тому, що би ми хотіли, як наші діти мають навчатися. Але це не дає нам права все сьогодні під одну грібіночку виставити і поставити питання все. Нам не вигодно, ми закриваємо. Вигідно це питання має бути на пункті 2. На першому все ж таки ми маємо забезпечити якісну освіту в тих населених пунктах, де проживають люди. Ми маємо зберегти село, ми маємо дати можливість молодим сім'ям Народжувати дітей з впевненістю, що завтра вони їх зможуть забезпечити освіту і так далі. Отож, першочерговим, як на мене, є питання сьогодні, якщо і закривати якісь школи, які є економічно обґрунтовані, це забезпечити всі необхідні умови для якісної освіти в інших школах. Це і шкільний автобус, програма, яка далеко не допрацьована сьогодні, є більшість сіл, які не мають його. Це сьогодні і забезпечення робочими місцями тих вчителів школи, які будуть закриті. Але саме основне, і ми маємо вже гірку практику на сьогоднішній день, школи, які закрилися в селах, вони, як правило, вже не відкриваються. За рік, півтора-два цього приміщення вже не стає, його розбирають. Отож, в першу чергу сьогодні маємо бути ми налаштовані на те, щоб відродити село, створити інфраструктуру, забезпечити робочі місця і так далі. А тільки після того можна вже говорити, де провести аналіз і які школи можливо закривати.
От буквально нещодавно спілкувалися з вашим колегою, земляком з Хмельницької області Володимиром Мельниченком. Він сьогодні представляє фракцію партії регіонів. От хотіли запитати про ціну депутатського мандата, тому що він каже, я зустрічаюся з виборцями, а потім я поїхав в кабінет міністрів, поспілкувався з урядовцями, все ми вирішили проблеми. Тобто йому, можливо, це є в нього такі механізми, щоб зайти виключно тет-а-тет, віч-на-віч поспілкуватися з міністром, от, бо він представляє найбільшу політичну фракцію в Верховній Раді, а депутат, який позафракційний, він може піти в Кабмін і вирішити якісь проблеми для свого округу?
Знаєте, відверто я не відчуваю, що є проблема, що ми не можемо зайти як позафракційні кудись в якийсь кабінет міністрів, до міністра. Звичайно, зустрічі відбуваються, у мене особисто. Тут, напевно, питання швидше стоїть не в тому, хто від якої фракції чи якої політичної сили, а є депутати, які йшли, напевно, в крісла депутатів отримати мандат не для того, щоб вирішувати питання свого округу, і є інші. Я переконаний, що сьогодні, маючи мандат народного депутата, все ж таки любий депутат, який має бажання і хоче це робити, він попаде до міністра. Звичайно, вирішити всі питання нереально. Чому нереально? Тому що ми з вами чітко розуміємо, сьогодні коштів далеко недостатньо на всі питання. Але все ж таки конструктивно працювати і щось таке да зробити для свого округу, для свого регіону, я впевнений, що кожен депутат має таку можливість.
Пане Сергію, ви згадували про роботу комітету, комітет з питань аграрної політики та земельних відносин. Через призму цих всіх політичних заяв, політичних речей до комітету з питань регламенту. Мовляв, була порушена процедура, з'ясовували, яким чином все відбувалося. А на цьому фоні як працює ваш комітет? Чи завжди дотримується процедура, регламент, чи попереджаєте, якщо позачергове засідання?
Знаєте, в нас є питання в комітеті, і вчора засідання комітету знову показало, що є багато думок у народних депутатів і конструктиву поки по роботі не знайдено.
Я не можу сказати, що все відбувається правильно, що немає ніяких, можливо, там, ну, порушеннями це не назвеш, але десь якихось непогоджених речей. Є таке на сьогоднішній день, але воно більше пов'язано з тим, що є намагання вирішувати якось швидше. В зв'язку з тим, що не працює Верховна Рада більшість свого часу, вимушені намагатися шукати шляхи, як би все ж таки запрацювати. Отож, це питання часу. Сьогодні все ж таки прийшло дуже багато, і це позитивно, народних депутатів в нового скликання, сьомого скликання аграріїв, які дійсно розуміють, що таке практиків.
Практики.
Так. І в аграрному комітеті також я не маю можливості сьогодні аналізувати, як було всі попередні скликання, але сьогодні є дійсно спеціалісти цієї справи, знають, що як. І вони хочуть сьогодні створювати законодавство так, працювати в комітеті саме над розвитком сільського господарства, щоб воно розвивалося. Можливо, є ще і ті в комітеті, які все ж таки налаштовані більше не на створення правильних речей для аграрного сектора, а створення як варіант якихось проблемних моментів, які будуть навпаки заважати працювати сільському господарству, з розумінням, що сільське господарство не потрібне. У мене думка інша. Сільське господарство – одна з найперспективніших все ж таки сьогодні отраслів в Україні, її потрібно розвивати, над нею потрібно працювати. І саме наш комітет повинен зрозуміти, і народні депутати, що рік-два наступних – це наша робота, і від нас буде залежати, як буде сільське господарство розвиватися.
Ну, є питання, я так зрозумів, загального масштабу розвиток сільського господарства, є питання розвитку окремих сільських господарств, так, лобі парламентське.
Ну, завжди це було, на жаль. І, можливо, сьогодні це ще також є присутнє.
Пане Сергію, от на завершення нашої розмови не вдалося жінкам дійсно створити свято у парламенті, але є можливість у вас звернутися і до своїх жінок-виборців, і до колег парламенту. Що б хотіли побажати?
Звичайно, знаєте, напередодні такого великого свята, це все ж таки одне з кращих свят, яке в нас є, наші жінки. Хотілося б побажати в першу чергу їм жіночої краси, добра, щоб всі справи, які вони собі налаштовані зробити, робили спільно з нами, чоловіками, тому що ми без них нічого. І всі добрі справи, всі подвиги, які робилися, роблять чоловіки, саме роблять задля жінок. Саме вони нас надихають на добрі справи. Отож, чарівним нашим, любимим жінкам бажаю кохання, бажаю успіху у всіх їхніх справах, посмішок якомога більше, підтримки і залишатися такими чарівними, як вони є на сьогоднішній день.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з народним депутатом України Сергієм Лабазюком. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.